Увага! Ця історія є вигадкою, створеною виключно з розважальною метою. Усі збіги з реальними подіями чи особами випадкові. Добрий вечір. Це «Голос темряви». І я, ваш ведучий, Примарний лісник. Новий четвер, нова історія. Події цієї історії відбувалися в тому самому невеликому містечку на Миколаївщині, яке ви вже пам'ятаєте з оповіді про вежу, що була опублікована на нашому каналі.
Не собаки?
Зовні воно здавалося тихим, провінційним і непомітним.
Может, кролик?
Життя там текло повільно, без гучних подій чи сенсацій.
Ну, щось на козленятко похоже. Подожди.
Та це було лише враження для сторонніх.
Да, я не снимаю.
Місцеві добре знали, під цією показною спокійністю інколи вирували пристрасті, непомітні для чужого ока, мов приховані підземні течії. На одній із найбільших вулиць міста стояв старий будинок, який невдовзі змінив власників. Його придбала одна сім'я, не для себе, для бабусі, аби перевезти її з іншого міста і тримати ближче до себе. Але, як мовило давнє народне прислів'я, обираючи оселю, ми не обираємо сусідів. Саме так і сталося. Бабуся приїхала з двома собаками та котом Леопольдом. Так, це було дуже оригінальне ім'я. Бабуся дуже любила тварин, і в неї раніше було безліч котів, але всіх звали банально – Мурками або Мурчиками. Собаки теж мали оригінальні імена. Їх звали Майя та Марта. Вони були прості дворняги, темного кольору і невеликого зросту. Коли довгоочікуваний плановий переїзд нарешті відбувся, спочатку все начебто було добре. Та це враження швидко розвіялося, залишивши по собі лише неспокійні передчуття.
Здоровая корова.
Першими нечисте відчули собаки, які вели себе так, як їм не властиво. Вони бігали колами по дворі і майже не спали, майже не їли. Вони навіть перестали звертати увагу на кота, хоча раніше дуже полюбляли поганяти його. Кіт теж поводився неприродно, забився в куток однієї з кімнат і рідко звідти виходив, лише щоб справити нужду та поїсти. Спочатку ми думали, що тварини так переживають переїзд, але за кілька тижнів одна з собак безслідно зникла. Інша почала вити ночами.
Ми подумали, що одна втекла, зірвавшись з ланцюга, інша собака сумувала за нею, майже постійно вила та невдовзі померла. Кіт або спав, або цілими днями сидів в хаті. Він не виходив на вулицю, сидів в кутку дальньої кімнати, ніби чогось боявся. Він так і помер там у кутку. Всі інші тварини, яких бабуся заводила, теж там довго не жили, з усіма щось траплялося. Дім моєї бабусі був через дім від нової сусідки. Тож нас зацікавили ці події, і ми вирішили допомогти. Спочатку ми думали, що, можливо, у дворі була якась хвороба чи отрута, але це не пояснювало того, що деякі тварини буквально кидалися під колеса авто на дорозі, а інші взагалі безслідно зникали. Ми почали питати сусідів, бо ж знали, що поблизу ні в кого ні собаки, ні котика не було. Деякі відмазувались, типу «та й не треба». А кілька літніх жінок таки розповіли, що всі тварини почали пропадати, коли в один із суміжних будинків заселилася бабця на ім'я Ірен. Сусіди на наш лад звали її просто Іра. Хтось баба Іра, чи по батькові Гнатівна. Казали, що вона родом десь із Закарпаття, бо ж комусь розповідала таке. Ще казали, що знається на травах та всяких ритуалах, чим потроху вона й почала там заробляти. Комусь приворот на коханого зробить, комусь поверне у родину невірного чоловіка, а комусь за окрему плату могла недобре поробити. Дехто казав, що Гнатівна лихварка і дає людям гроші в борг, але не безкоштовно, а під відсотки. В ті часи кредит в банку взяти було складніше, ніж зараз. Та й стара звичка перш за все пройтись по сусідам за позикою ще була актуальна. Казали, що гроші мала серйозні, бо свого часу отримала оті німецькі виплати, компенсації українським гастарбайтерам від Німеччини. Стало зрозуміло, що їй довелося в молодості пережити і чому, власне, поїхала з рідних країв, але деякі навики, знання і вміння карпатських чаклунів не втратила. Отака цікава бабця жила через дім від нашої бабулі. Наче нічого поганого нікому й не робила, але все одно було моторошно лише від самого цього факту.
І у неї, на відміну від інших сусідів, був великий чорний пес. Вона привезла його з собою, з Закарпаття. Час від часу він то вив ночами, то скажено гавкав удень. А так-то, здебільшого, мало хто його і бачив, бо жив він не біля хвіртки, як у більшості людей, а десь у центрі двору, за будинком. Тож до охоронної функції пса виникали великі питання, а з часом почали казати, що він був потрібен Гнатівні якраз для самих темних ритуалів. Ритуалів з кров'ю, ритуалів для продовження життя. Скільки точно років було Гнатівні, ніхто не знав, але якщо була вже працездатна під час Другої світової війни, то зрозуміло, що не менше, ніж 80. Ритуали ритуалами, але все одно вік потроху брав своє. Їй вже важко було поратись по хазяйству та доглядати за будинком. Вона мала одного сина, він жив десь далеко на півночі, приїжджав дуже рідко і під час останнього приїзду сказав, що жодних претензій на будинок немає. Хто буде доглядати Гнатівну, тому хай і дім відійде. Так і сталося. На подвір'ї у Гнатівни, окрім основного будинку, був ще літній будиночок, врем'янка по-нашому. Тож було окреме місце ще для однієї людини. Одного дня її спокій порушив несміливий стукіт у двері. На порозі стояв чоловік середнього віку, який шукав хоч якесь житло за мінімальну плату. В його житті сталася якась трагедія, важкий збіг обставин, що він опинився сам, без житла, без грошей і майже без речей, але подробиць я не знаю. Гнатівна прийняла його до себе, як помічника по хазяйству, але з розрахунком на те, що він її доглядатиме, а потім успадкує будинок і все, що на території. Спочатку у них склалися гарні відносини. Вони допомагали одне одному, вона годувала його, на зиму пустила в дім, бо там тепліше. Він працював на сезонних роботах, на полях, але встигав і по хазяйству, і по городу, і за продуктами. Все ж відносно молода людина. На вигляд він мав 45-50 років. Коли до Гнатівни приходили клієнти, чи то гроші позичити, чи то за таємними послугами, він виходив з будинку, чи то до себе в врем'янку, чи то взагалі куди подалі з двору. Така у них була домовленість. Сергій часто чув, як під час ритуалів старий чорний собака дико завивав.
Да.
Як потім виявилось, щоб провести ритуал, треба було, щоб собака вкусив її аж до крові. А собака вже старий, тихий, мирний, не голодний, не хотів він її кусати, то вона його і лупцювала. Сергій жалів бідолашного пса і часто сварився з Гнатівною через це, інколи діло доходило ледь не до бійки. Так пройшло кілька років. До Сергія всі швидко звикли. Він був нормальною, чесною, нежадібною людиною, міг безкоштовно допомогти, а якщо і просив грошей, то зовсім небагато, чисто символічно, на цигарки чи якісь дрібниці. Випивав дуже помірно, не часто і небагато. Воно й не дивно, що інформація про такого гарного, хоч і бідного чоловіка, швидко поширилась містом. Знайшлась і одинока жінка його віку, яка сама не з багатіїв, то й багатія собі не шукала. Вона шукала добру і порядну людину, чоловіка та господаря, яким Сергій, власне, і був. Слово за слово, зустріч за зустріччю, та й зав'язалися стосунки. Звичайно, Сергій став менше часу приділяти Гнатівні та більше коханій. По хазяйству обов'язки виконував, всі доручення та побажання Гнатівни теж, і першочергово, але у вільний час йшов до коханої, що в принципі і логічно. А от Гнатівні це не подобалось. Вона сварилась з ним з цього приводу. Казала: «Ти мій, тож і будь зі мною». Кажуть, що навіть робила ритуал, щоб відвернути Сергія від іншої жінки. Але і це не допомогло, бо собака пам'ятала добро і вперто не хотіла кусати її саме під час ритуалів проти Сергія. Тоді Гнатівна стала погрожувати Сергію викреслити його із заповіту. Сергій розвернувся і пішов собі. Але наступного дня все ж повернувся, з ліками, харчами, все як слід. Почав прибирати в хаті, а вона на нього знов зі своїми ревнощами накинулась. Тоді він сказав, що більше не прийде до неї. Зібрав свої речі та й пішов. Здавалось би, назавжди. Але чи то порядність, чи то ризик втратити будинок, за 2 доби змусили його повернутись. Тоді-то він і застав Гнатівну мертвою. Так-так, стара відьма-лихварка померла не своєю смертю.
Спочатку, звісно, підозра впала на Сергія, бо ж він все знав, і де лежать гроші, і скільки, і взагалі що в неї було. Але в нього було сталеве алібі. Того дня вони їздили знайомитись з батьками нареченої в сусіднє село. Там і заночували. І там їх обох, окрім батьків, бачили ще багато людей. Тож поліція Сергія навіть не затримала. Просто допитали, перевірили алібі та відпустили. А злодія за кілька тижнів знайшли при спробі продажу хутряної шапки Гнатівни. В заключенні судмедексперту було вказано, що стара померла від удару тупим предметом по голові. Отакий от провінційний трилер. Будинок Сергій все ж таки успадкував, бо ж Гнатівна не встигла приробити заповіт. Тож все її майно, що залишилось після грабунку, дісталося йому. Але він там жити не захотів, продав і будинок, і майно. Хіба забрав з собою кілька книжок, які Гнатівна привезла з Закарпаття. Вони з нареченою переїхали жити на околиці міста, і я більше про нього не чув. Чорний старий пес Гнатівни зник ще до приїзду поліції. Нові власники її будинку перед заселенням привезли священника, освятили помешкання та затіяли грандіозний ремонт з перебудовою. Тож, думаю, від чаклунств Гнатівни там не залишилось і сліду. Я геть забув про цю історію, але час від часу якісь дрібниці нагадували про неї. Минуло більше 10 років, відколи я залишив те містечко. Жив я вже у Києві, з шумом, постійною метушнею, роботою й новими знайомствами. Старі спогади здавалися чимось далеким, майже вигаданим. Та одного разу, улітку, мені зателефонував старий приятель дитинства. Він був проїздом у столиці і запропонував зустрітися. Ми домовилися побачитися в невеликому пабі неподалік мого дому. Сиділи ми за столиком на терасі, пили пиво і згадували дитячі пригоди, сміялися. Згадали ми і Гнатівну з її псом. В якийсь момент він раптом замовк і, дивлячись кудись повз мене, сказав: «А хочеш почути, що тоді насправді сталося з Гнатівною?» Я здивувався, бо давно не чув цього імені. Він не дочекався моєї відповіді, нахилився ближче і майже пошепки почав говорити.
Мій батько тоді служив у поліції, і вже років через 10 після того випадку, коли я став дорослішим, він розповів мені, що сталося насправді. Тобі ж відомо, що в заключенні судмедекспертизи було написано «Смерть від удару тупим предметом». Але це була неправда. Насправді удар був не сильним, вона ще могла бути при свідомості, але смерть настала від іншого.
Такі голови.
Коли тіло оглянули детальніше, з'ясувалося, що їй перегризла горло якась тварина. Це був не кіт, не собака, не лисиця. Сліди були дивні, наче від щелеп чогось великого, але з неприродно гострими вузькими зубами. У рапорті це вирішили не вказувати, бо не хотіли паніки серед людей.
Яка
Усі ж повірили у зручну версію – пограбування і удар по голові. Я відчув, як по спині пробіг холодок. А ще мій приятель зробив ковток пива і глянув на мене пильно. Я бачив Сергія півроку тому у місті. Це йому мало б бути вже під 80, сказав я. Саме так, але він виглядав зовсім не на свій вік. Максимум 50. І ще. Він вів на повідку собаку, чорного, того самого. Я стиснув кулаки і відчув, як у роті пересохло. Приятель дивився на мене серйозно, без жодної усмішки. «Скажи мені», – прошепотів він, – «скільки ж років могло бути тому псу, якщо ще 30 років тому він був старий?» Якщо тобі сподобалася ця історія, став палець вгору, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. Підтримай наш проект і до зустрічі в темряві.